Настя Каменських, Надя DOROFEEVA, Тіна Кароль, Світлана Тарабарова та багато інших українських зірок починали свій шлях у великий шоу-бізнес зі сцени благодійного дитячого фестивалю "Чорноморські ігри". З 1998 року він щоліта проходив у Скадовську на Херсонщині. Зараз місто у тимчасовій окупації, тож наймасштабніший дитячий пісенний конкурс країни за підтримки Українського культурного фонду прийняла столиця.
Цей фестиваль особливий. Ми, по-перше, виконуємо свою основну ціль – це надавати творчим, співочим дітям України можливість самореалізації. І ця можливість несе освітній характер, ця можливість за допомогою майстер-класів, дискусійних клубів, зустрічі з фахівцями музичної індустрії. Це все тут відбувається. Ну і з'явилося дві додаткових цілі. Одна з них – це привернути увагу до проблеми втраченого дитинства наших українських дітей.
Цього року організатори фестивалю отримали понад 500 заявок від дітей з усіх регіонів України, а також юних українських співаків, які зараз вимушено живуть у різних країнах світу. У Чорноморських іграх беруть участь вокалісти від 6 до 16 років. Дехто з учасників співає зі сцени фестивалю вже не вперше.
Мамо рідна, ти мене не жди, мені на стіл ніколи не прийти.
Це фантастичний фестиваль. Я вже удруге на цьому фестивалі, і, на жаль, востаннє, тому що коли займаєш перше місце, то, на жаль, вже немає змоги приїхати, якщо ти у старшій категорії.
Не знаю, як це передати навіть емоціями. Я взагалі рада, що є цей фестиваль сьогодні. І хоч такий важкий період, але наші діти можуть, артисти, працювати і народжуватися в цьому своєму творчому шляхові. Далі, далі.
За традицією, найкращих обирали українські зірки, багато з яких у минулому і самі стояли на сцені Чорноморських ігор і мріяли про творче майбутнє.
Чорноморські ігри для мене це не просто фестиваль, це частинка рідного дому. Я з Херсону, і це була моя дитяча мрія. Коли я співаю тут на сцені, я не артист, я дитинка Світлана, у якої здійснилась мрія. Ми всі живемо під постійним натиском, агресією, біллю, втратами. Тому навіть цей маленька частинка музичного свята нас зарядить на роки вперед. Я дуже вдячна.
Підбадьорили і заспівали разом з юними талантами такі вітчизняні артисти, як Настя Каменських, Позитив, Кола та учасники Євробачення 2023 від України гурт "TVORCHI".
Don't care what you say, yeah.
Don't care how you feel.
Головною ідеєю цьогорічного фестивалю стала підтримка Херсонщини, частина якої досі тимчасово окупована росіянами, а інша частина страждає від обстрілів ворожої армії. Саме тому для відвідувачів фестивалю, переселенців з Херсону, організатори облаштували творчий хаб.
Ми намагалися створити максимально атмосферу домашню, тому що у нас сьогодні гості ВПО з Херсону. Це діти та їх батьки, херсонці взагалі. Ми дуже раді всіх вітати, бачити. Це було нашою місією, щоб діти зібралися сьогодні всі разом тут і відчули себе, неначе вони вдома.
У межах Херсон Хабу протягом 2 днів всі охочі могли відвідати творчі майстер-класи, пограти в пінг-понг і гігантські шахи, побувати на хімічному шоу, а також побачити вистави херсонських митців.
На превеликий жаль, зараз страждають ті, хто не має страждати. Страждають наші діти. Тому ми, дорослі, повинні робити все від себе залежне для того, щоб піднімати настрій, дарувати посмішки нашим дітям. Тому що майбутнє України в дітях.
Окремий подарунок організатори Чорноморських ігор підготували для дітей з особливими потребами. З ними особисто зустрівся лідер гурту "Карта світу" і виконав улюблену пісню. Організатори та учасники фестивалю вірять, що вже скоро Чорноморські ігри повернуться додому, і дзвінкі дитячі голоси знову залунають під мирним небом українського Скадовська.